Шановні працівники міліції, ви закриваєте нам плакати.
Та хай внизу стоять, що це вони туди?
Призупинити підготовку документів на оренду нашої тепломережі. Скажіть, люди, що ще осталось в місті? Ще в оренду віддати тепломережу. Я їх питався, скажіть, де в оренді є в Україні тепломережа? Мовчать. То що ми сьогодні? Ганьба! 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 Слава Україні! Шановні громадяни, я прошу, давайте привітаємо нашого мера словами: відставку! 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 Відставку!
Мне такого цирку не надо.
За 15 років що ви зробили, Ігор Іванович? Давайте подякуємо за роботу 15 років. Ганьба! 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 Подайте відставку!
Відставка! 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 Відставка!
Мусорник сюди! Шановні громадяни, я вручаю Ігорю Івановичу чистий аркуш бумаги. Прошу, напишіть заяву відставку.
Ящик на середину.
Так, ну, будь ласка, які претензії є, будемо говорити.
Є претензії? Що зроблено за 15 років?
Які?
На що ми хліб возимо з Тернополя, які претензії?
Де молокозавод наш? Де хлібозавод? Де завод железобетонних конструкцій?
15 років чуємо вас.
15 років ми говорили.
Ми можемо
Відставку! Відставку! Відставку!
Відставку!
Ігор Іванович, вчора я чую, Синютка, голова адміністрації Львова, говорить: тільки побачите де повищення цін, збирайте бумаги в прокуратуру. Ніхто не давав вказівки за повищення цін. Тим більше на хліб. Які міри прийняли ви в Червонограді? Скільки бумаг зібрали на повищення цін? Які справи пішли в прокуратуру?
Ну, давайте так. Якщо, давайте ми уважно послухаємо все. Так говорить мікрофон. Ми говоримо за 15 років. Я думаю, що старше покоління дуже добре пам'ятає, як було 15 років, хоча я 15 років тут не керую. Давайте починаємо з того. Дайте можливість сказати, не перекрикуйте.
99-го року ви в міській раді.
Ну, майте терпець, слухайте, ну. Давайте будемо спокійно, давайте будемо говорити. Так, як воно, так, як має бути. Не маєте про що говорити? А я маю про що говорити.
А про що з вами?
І ми маємо про що говорити. Три хати побудував, за які шиши?
Молодець, правильно. Будь ласка, я вам...
Де кінотеатр? Яку ви участь в ньому прийняли? За 628 тисяч продати кінотеатр Червонограді. Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ну, ми послухаємо трошки чи ні? Ні, ми тільки прийшли покричати.
У мене до вас питання. Ви кажете, ви 15 років не керували? Ні. Не керували? Коли ви були заступником мера міста Олійника, моя жінка виконувала обов'язки начальника захисту прав споживачів. Ви запропонували їй, щоб вона була вашою бухгалтером. Коли вона вам відмовила, ви взяли додаткову одиницю, додаткову одиницю. Її скоротили, це документально, її скоротили. Ця людина по сьогоднішній день. Я говорю правду, що це
Давайте так.
Шановні громадяни, давайте дякуємо йому за 15 років. Ганьба разом! Ганьба! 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 Ганьба!
Шановні, давайте так. Якщо ми хочемо щось послухати, дозвольте мені трошки щось сказати. Міський голова не вирішує одноособово.
Ми вас чуємо в новинах Прибужжя за те, що сьогодні 290 тисяч ви даєте з бюджету. І тільки один Ігор Іванович там, який хороший. Рамок нема вас правити за тих 15 років. Громадяни, я прошу, давайте виразимо йому подяку словами: Ганьба! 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 Відставку! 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 Відставку!
Відставку! Відставку!
Покричали вже. Можна тепер сказати? Можна сказати? Можна сказати? Давайте, давайте, якщо ви хочете.
Він зараз каже, що
давайте починаємо. Починаємо. Шановні, починаємо, давайте так. Молокозавод. Молокозавод – це Сокальський завод. Ніякого відношення до Червонограда він не має. В 90-х роках ви питайте тих, хто його купив, і хто його продав, і хто його порізав. Хлібозавод. Хлібозавод, ви прекрасно знаєте, що хлібозавод – це є акціонерне товариство, створено трудовим колективом. І у 2004 році, ну, шановні, ну це ж правда, для чого ви плітками керуєтеся?
Що Місті осталось після вас, скажіть ліпше? Що в місті осталось за 15 років? Що ви зробили? Ви скажіть, що ви зробили для міста? Я, Ігор Іванович, зробив то в місті. Скажіть, що в місті осталось після вас ще? Одні комунальні підприємства. Громадяни, давайте разом! Відставка! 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 Де РМЗ сьогодні? Чому шахти працюють, а нема РМЗ? Чи ти прийшов до людей, звернувся? Люди, виходьте відстоюйте, бо РМЗ продають за 4,5 мільйона. Чи ви вийшли сьогодні до людей і сказали, кінотеатр продають за 628 тисяч, це власність ваша міста. Що ви зробили як мер міста? Давайте скажемо йому слова подяки. Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Де центральна аптека державна для дітей?
За те, що ви використовуєте методи Януковича. Ганьба! Не треба ви тітушку привели сюди сьогодні. Ганьба! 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 Громадяни, я прошу! Недовіра! Недовіра! Подай відставку! Подай відставку, пане Чудійович! Ганьба тобі! Дочекаємося! Дочекаємося! Ганьба! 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 Ганьба!
Відставка!
Відставка!
Бачите, що він говорить? Не дочекається. Ах, глибиться, глибиться, пан великий.
Ну, і казав, але
Ще видно, назад не лізе, ще не наївся.
Громадяни, ви подивіться, які...
Справа в тому, хороший господар шукає вихід, поганий господар шукає причину. Ви довели місто до того, ви ні за що не відповідаєте. Там продали, то не моє, там продали, не моє. Хто відповідав нашому місту? Для чого ви тоді були потрібні? Третій термін ви сфальсифікували, ви йшли на вибори на третій термін, сфальсифіковані були вибори, тому що коли ми збирали підписи за територіальну громаду, 536 чоловік біля інтернату, тільки одна жіночка сказала, яка проголосувала за вас.
Мікрофон говори!
Пісочком посипано, а я зранку їхав з Нової Шахтарської до вас, ніде на дорозі піска немає. Скажіть, як то так? Тут можна посипати, а по місту ні. А ви говорите,
Не впав, не дай.
Як, ну дайте питання. От бачите, ви зараз водите плечами і кажете, от біля міського можна висипати піском. А в місті, де голольот, всі їздять водії зранку, ні краплинки піска нема. А ви тепер нам розказуєте, от ми такі погані, ми ні за що до вас пристали. Ігор Іванович, ви міський голова. От ці всі нюанси, вони накопичуються. І рано чи пізно ця вага давити починає. Ви, на жаль,
Він нічим не керує, нічого не робить.
Які зроблені, вивели цей кінотеатр. Ні одного кінотеатра на місто немає. Люди їздять, хто більш-менш заможний, до Львова з сім'єю, щоб подивитися якесь кіно. Як таке може статися, скажіть? Як таке могло статися? Це ж ви є голова. У нас було два кінотеатра, ні одного нема. Скажіть, будь ласка, як таке може статися нас? Ми зверталися неодноразово. Давайте розглянемо питання біля базару паркінгів, де заблокована вулиця. Що, де? Ми з вами скільки раз обговорювали це питання, воно стало на місці, ніхто не приніс. Ні, почекайте, не кричіть, будь ласка. Ніхто не приніс то документації, то не вирішило те питання. І віз нині там. І знов всі приходять і кажуть, а що ви від мене хочете? Стоять депутати, які мали би вийти, зробити депутатську групу, комісію, де би там би мали вирішити це питання. А в нас що, який рік іде, то саме, все, знов то саме. Ну як так? М'ясо, людина приїхала зі Львова, каже, я їду купляти до Львова м'ясо. Знаєте чому? А питають, а звідки ви? Ми з Ковеля. Каже, та ви що, з дуба впали? Червоноград по дорозі. Каже, а ви третину свині віддасте в Червонограді на базарі, щоб стати там? Ви розумієте? І це не просто не поодинокий факт, це цілий час таке йде. Ну і до кого нам ці питання ставити? Самих до себе?
Ви розумієте?